Вітаю всіх глядачів та підписників на каналі Хренландія. Сьогодні двадцять четверте жовтня і сьогодні нарешті ми будемо молотити мою сою. А допомагати мені в цьому буде молодий, успішний, перспективний фермер Ростислав, мій друг. І буде робити це з допомогою цього красеня, який стоїть перед вами. Зараз вам його покажу, друзі, і до роботи. Так, пан Ростислав, усміхніться. <laughs>
Ми зранку щось не альо.
Сюди.
Бракує одного болтика комбайну, він їде.
Як і багато хто, хто сіяв цього року сою, я так само переживав, оскільки з середини вересня до середини жовтня були дощі, і вологість зерна е, була дуже такою високою. От, і буквально десь тиждень тому я заміряв, було двадцять один відсоток вологості, але дякувати Богу, останній тиждень є гарна погода. Тож тут є площа три з половиною гектари, і ми побачимо, скільки ж в нас вийде намолот цього року. Тому не перемикайтесь, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, буде цікаво. Дай Боже щастя!
Дякую, дай Боже вам. Що там, Ростик? Той сегмент?
Ну що ж, не дає нам дощ домолотити ту всю ділянку, тільки почали фактично. Там десь тільки пів машини є сої. Але що зробити? Треба зібрати врожай гарний, сухий, тому чекаємо. Поки що ставимо на паузу наше молотіння, але ви не перемикайтеся. Все буде добре. Змолотимо з гарною вологістю. Все буде люкс. І результат вам покажу, розкажу в кінці відео. До зустрічі, друзі. Та-та, він записав.
Василь Петрович, де? Начальник.
Алло. Добрий. Десять п'ятсот. Два з половиною за один день.
Так, робимо аналіз на вологість.
Ну, Петрову Петровичу відправити, хоч стоїть там.
Михайло КамАЗ сипав, дядько назбирав.
Ну, а що ти підписник зараз на маслі працює? Ви хочете їсти? Ну, а я думаю, що
тринадцять і дев'ять. Так, що вийшло по вазі? Ага, то він заїхав п'ять.